Привіт! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему, яка стосується відчуття провини і заїдання цього відчуття. На жаль, дуже часто зустрічаюся з цим відчуттям провини в своїй роботі з клієнтами. Це відчуття провини виникає в нас дуже часто, тому що соціум нав'язує нам якісь стандарти, яким ми намагаємося піддаватися для того, аби бути прийнятим цим соціумом. І раптом ми робимо щось неправильно, не так, як диктує нам соціум. Наприклад, соціум говорить нам, потрібно займатися спортом, і спортом потрібно займатися на постійній основі, тобто мати якусь дисципліну. Тоді ти дисциплінований, тоді ти молодець, тоді ти можеш називатися класним, продуктивним і ти прийнятий соціумом. У нас виникає такий момент, коли, наприклад, ми вигораємо, коли ми маємо нересурсний, непродуктивний стан, і наше тіло також хоче відпочити, як фізично, так і емоційно. В цей момент ми змушуємо себе йти на тренування, тому що в нас немає розуміння, що наше тіло може хотіти відпочивати, бо соціумом це не прийнято відпочивати. Якщо ти відпочиваєш, то ти лінивий. Якщо або ти шукаєш просто виправдання для того, аби не йти на це тренування. Тобто ти вже не дисциплінований і ти вже не прийнятий цим суспільством. Або, наприклад, ви сідаєте на правильне харчування і думаєте, що вам потрібно, щоб це харчування було ідеальним. Тому що в Instagram все таке, да, ідеальне, і нам потрібно, щоб в нашому житті також все було ідеально. Або раптом ви помиляєтеся або робите щось неправильно, то тоді все, всі ваші досягнення, вони перекриваються в один момент. За це також у нас виникає відчуття провини, і ми думаємо, що з нами щось не так. Ми думаємо, що це ототожнює нас як неправильну людину, як недисципліновану людину, як людину, яка несерйозно ставиться до своїх дій. Важливо усвідомити, що ви – це не робот, і ви також можете відпочивати. І те, що ваше тіло інколи хоче відпочивати, це також нормально. Ми можемо хотіти відпочити як фізично, так і емоційно. І нам для того потрібно змінити фокус, нам потрібно змінити свій шлях, нам потрібно дати собі розслаблення. Відчуваючи провину, ми наче не беремо відповідальність за свої дії. З одного боку, ми можемо собі сказати, що я не хочу сьогодні йти на тренування, я дозволяю собі сьогодні не йти на тренування. Або, наприклад, ми сідаємо на ПП, да, і я хочу сьогодні солодкого, я хочу сьогодні той шматочок тортика, і я дозволяю собі той шматочок тортика. Але в нашому розумінні немає такого, що я можу собі щось дозволити. Якщо я собі щось дозволяю, то я вже роблю щось неправильно. І соціум мене вже не приймає. Якщо я собі щось дозволяю і беру за це відповідальність, то я відповідальна за це тільки перед собою і не перед ким іншим. Відчуваючи оцю внутрішню напругу через те, що я не відповідаю соціуму, я не відповідаю цим вимогам, я не така, як мені розказали, яка я маю бути, або яку я собі намалювала через картинку в Instagram, наприклад, Я відчуваю через це провину, через це в мене виникає внутрішня напруга, і тут у нас є варіант піти наїстися, тому що внутрішня напруга зникає якраз таки під час їжі. Ми з вами про це вже говорили. Наші думки наче стухають в цей момент, коли ми жуємо, але отут є моментик. Ми після цього під'їдання або переїдання навіть може статися через це, ми будемо відчувати ще нову провину і в декілька разів більше, тому що до цієї провини, що я щось не зробила, докладається ще відчуття провини, що я щось переробила, я переїла, наприклад, або я зробила щось несвідомо і неправильно. В цей момент у нас є варіант знизити відчуття напруги думкою про те, що з завтрашнього дня я буду сідати на дієту, буду займатися спортом кожного дня і от буду тоді класно. Да? Дуже важливо усвідомити, що це не спрацює. Вас викине знову до цього моменту, що я можу не хотіти займатися спортом в цей день, або я можу не мати на це ресурсу. Це вже нормально не мати на це ресурсу, тому що в нас, окрім спорту та їжі, є ще дуже велика частка нашого життя. І все має бути пов'язане не тільки на їжі і спорті і на вашій фігурі, а на зовнішньому стані, да? На зовнішніх факторах, які дуже часто відходять на задній план через те, що ми ставимо на перший план фігуру, харчування, спорт. Тому почати потрібно з того, що відчуття провини – це не ваше. Відчуття провини – це тому, що ви не відповідаєте чиїмось очікуванням. Очікуванням своїм або очікуванням соціума. І важливо усвідомити, що ви можете бути різною. Ви можете сьогодні хотіти займатися спортом, а завтра ви будете відчувати втому або апатичний стан, і у вас просто не буде на це ресурсу. Нащо нам шукати додатковий ресурс на це, який потім потрібно буде чимось поповнювати? Поповнювати, скоріш за все, ми це будемо їжею, тому що ми себе не послухали в моменті, коли це було важливо. Моя вам дуже відверта порада – це почати ставитися до себе лояльно. Зрозуміти, що якщо ви не відповідаєте соціуму, то це не обов'язково з вами щось не так. Можливо, це просто соціум вимагає від вас те, що вам не відповідає, і вам це просто не підходить. І це означає, якщо цей соціум вас не прийматиме, то є інший соціум, який буде вас приймати такими, які ви є, але почати потрібно з того, що ви себе почнете такою приймати. Дозволити собі бути різною, дозволити собі бути легкою, дозволити собі пропускати тренування, коли цього хочете, і дозволити собі хотіти солодке і, звісно, виконувати це бажання. Тому що хотіти солодке і обрубати це бажання – це ще гірше, ніж просто не дозволяти собі хотіти це солодке. А ви це не соціум. Зрозумійте, будь ласка, що ваші бажання мають право на життя. І ваша завдача навчитися їх відслідковувати і розуміти, що вони є частиною вас. Якщо ви відчуваєте провину за якісь невиконані дії, наприклад, в харчуванні або спорті, то, скоріш за все, це також переключається і на ваше життя. Ви будете відчувати провину, наприклад, за настрій інших людей або за якісь ситуації, на які ви насправді не можете вплинути, але чомусь ви вирішили, що ви на це впливаєте. Звісно, зрозуміло, це буде з дитинства корінь проблеми, але потрібно зрозуміти, що ви все ж таки не можете на все впливати. І є ситуації, є моменти, які сильніші, ніж ми, і, в принципі, потрібно зрозуміти, що ви – це особистість, яка може сьогодні кайфувати від спорту, а завтра його не любити. Людині може бути потрібен перерва, людині може потрібно бути емоційне перезавантаження. І це абсолютно нормально міняти свій фокус уваги, міняти свою думку відносно якоїсь ситуації і перестати відчувати за це провину. Тому що ви – це найголовніша людина, і коли ви зрозумієте, що відповідальність за ваші дії тільки перед вами самими і не перед ким більше, вам буде набагато легше жити, набагато легше робити цей вибір і набагато легше відноситися до цього вибору. У вас не буде відчуття провини, ви зрозумієте, що ви керуєте своїм життям, а не соціум ним керує. Сподіваюся, що це коротеньке відео відгукнулося вам і ви націлили вектор, якому потрібно працювати з своїм відчуттям провини, якщо воно, звісно, у вас є. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат, і думаю, що якщо ви будете давати мені зворотній зв'язочок, я буду продовжувати це робити, такі невеличкі відео для того, аби ви могли себе впізнати в чомусь і зрозуміти, з чим вам потрібно працювати. Я вас обіймаю, цілую і бажаю вам здорових відносин з їжею і з собою.